На стежинку, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Доброго дня, малята! Діти, сьогодні на занятті до нас завітала гостя. Відгадайте, хто ж це? Я завжди у всякі дні все стою в однім вбранні. І сукнину ту, що маю, взимку, влітку не знімаю. Правильно, малята, це ялинка. Дітки, а як ми ласково назвемо маленьку ялинку? Правильно, ялинонька. Так. А ялинка яка? Зелена, струнка, колюча. Так, дітки, а на ялинці є листочки? Чим укриті ялинкові гілочки? Правильно, голочками. А які гілочки на ялинці? Так, гострі, колючі, зелені. Вірно, дітки. А стовбур ялинки який? Так, прямий. А якого кольору стовбур? Коричневого. Правильно, діти. А ось, діти, вам ще одна загадка. Зелену сукню маю, ніколи не знімаю. Один єдиний раз на рік зірками прикрашаю. Правильно, діти, це також ялинка, яка прикрашається на Новий рік. Правильно, дітки, послухайте про випадок, який стався у лісі одного разу. У лісі на галявині ялиночка стояла, всіх вабила до себе, всім око милувала. Прийшли у ліс хлоп'ята, ялиночку хвалили, коли прощались з нею, по гілці відломили. А потім милувались ялинкою дівчата і теж по добрій гілці взяли собі на згадку. Прибіг сіренький зайчик, від жалю ледь не плаче. Була така красуня, тепер неначе деркачик. Малята, скажіть, будь ласка, що зробили ті дівчатка та хлоп'ята?
Так, правильно, вони дуже вчинили поганий вчинок. Виховані діти ніколи так не зроблять. Тож, діти, я вважаю, що ви виховані і ніколи не будете ламати гілки на деревах і ялинках. Тоді наш ліс і парки будуть красиві завжди і гарні. Тож, дітки, давайте сьогодні ми намалюємо ялинки. Приготуйте аркуш паперу, фарби, пензлик і водичку. І, звичайно, свої руки. Тож, давайте пригадаємо, якого кольору ялинка. У ялинки колір зелений. То ми оживляємо зелену фарбочку, малюємо, намалюємо дві ялинки. Вона у нас буде з трикутничків. Один трикутник, другий, третій. Це буде у нас велика ялиночка. І намалюємо таку ж саму, але маленьку. Також три трикутнички намалюємо. Так. Видно всім? Тепер зафарбуємо трикутнички. І другу ялинку. Ось так. Пригадаємо, що ще є у ялинки. У неї є стовбур, так? Тут трішечки так я зроблю. Так. Стовбур якого кольору ми з вами казали? Коричневого, правильно. Стовбур буде прямокутничок, да, такий, і зафарбовуємо. І на маленькій ялинці також. Так, добре. Тепер додамо, це ж у нас ліс, додамо ялинці таких пагорбів зі снігу. Так. І ось з другого боку. Тут. Ось так. А тепер додамо трошечки сніжку. Такі поставимо цяточки, так? Сніжок у нас буде блакитний.
Ялинка. Всюди йде сніжок. Ось так вийшло у нас. Як гарно. Діти, подивіться, які гарні ялинки у нас вийшли. Я чекаю на ваші фотографії ваших малюнків. Бажаю вам гарного дня та до побачення, діти! На все добре!